Друзі, добрий вечір. З вами на зв'язку Михалыч, один Михалыч і другий Михалыч. Коротше, банда. Заїхав сьогодні в гості до мого друга, начальника Черкаського рибпатруля Іванька Віктора Михайловича. Друзі, ви мені там часто пишете, задаєте багато питань по нових реформах, по тому, що чого людям не дозволяють рибачити. Тобто промисловики сітями захрестили все Дніпро, річку Дніпро, а прості люди не виходять, людям простим не дають. От я заїхав до Віктора Михайловича і хочу позадавати йому такі питання на сьогоднішній день, насущі. Саме перше питання, Віктор Михайлович, чому простих рибаків не випускають на воду, а я їх називаю браконьєри в законі, промисловиків випускають? Чому така несправедливість?
Доброго дня, шановні друзі. Радий вас бачити на каналі мого друга Михалича, який постійно підтримує рибалку і міняє свідомість людей до вилову риби. І старається внести так би європейський вклад, щоб наші рибацюги берегли природу і все робили для природи. Михалыч, з вами там в деякій мірі я, звісно, згідний, в деякій мірі не згідний. Промисловий вилов риби, який не контролюється, дійсно він приносить значний вред для водосховища. Там він більше вредить, наприклад, чим браконьєри, коли його не контролюється. І ви знаєте, що я неодноразово з цим боровся. Вони, промисловики, відносно мене там робили там навіть мітинги під Кабінетом міністрів, коли проводили реформи. Але за останні 2 роки, оце коли була війна, прийшла нова команда в Держрибагентство і провели такі реформи. Законодавство зміну було проведено. І промисел, як би сказати, загнали в межі закону, щоб вони можна було їх контролювати і щоб вони виловлювали рибу згідно того науково-біологічних обґрунтувань, скільки її можна виловити. От, ну, з одної сторони, я проти промислового рибальства, ви ж знаєте, тому що вважаю, що любительське рибальство теж немало приносить грошей в бюджет нашої країни. Бо з одної сторони кажеться, що як промислове рибальство вони сплачують за вилов риби, то вони наповнюють бюджет. А любитель, який купив бензин, купив спінінг, купив човен, приїхав на рибалку і за
Любителі, я вибачаюсь, любителі піднімають дуже сильно економіку України. Купить човен, купить спінінг, купить екіпіровку, купить приманку, купить жилку, купить, коротше, все купить. І це скільки народу задіяно, щоб це все.
Да.
А браконьєри це що? Тобто артельщики.
Ні, ну, Михалыч, давайте, значить, ну, послухаємо авторитетного чоловіка, як то кажуть, знаєте, люди прості.
Ну ми їх називаємо браконьєри в законі.
І я вам кажу, там артельщик в законі, і воно дійсно, це, Михалыч, ви тут праві на 100%, коли раніше, ви пам'ятаєте, я неодноразово казав, коли у нас всі ресурси, які належать народу, згідно нашої Конституції, розподілялися там і продавалися через конкурси, то рибагентство на протязі десятиліть От в нього є, наприклад, квота на вилов 50 тонн риби. І він його з десятиліттями, вона в нього не мінялася. Не можна, нікому новому не можна було зайти, не можна, ніякої не було конкуренції. І ви ж пам'ятаєте, тоді промисловики за вилов риби платили за вилов тони ляща 100 гривень, за вилов тараньки платили 200 гривень за тонну виловленої риби, за судака платили 300 гривень за тонну виловленої риби.
За тонну. А нас штрафували, Михалыч, які штрафи для любителів, а?
Михалыч, ну давайте не будемо возмущатися, буду казати далі. І дійсно раніше, от воно це так було, така була структура, яка не мінялася повністю. Але за останні 2 роки ми кардинально це поміняли. Наприклад, у Черкаської області, я вам скажу таке, от, наприклад, за всю виловлену рибу за рік промисловики в бюджет раніше платили 1,8 мільйона гривень. Це невеликі були гроші. А в 2022 році, тільки в 2023 році, коли провели перші конкурси і почали продавати через Прозоро систему, то в бюджет Черкаської області, от, друзі, 1,8 мільйонів і прийшло 42 мільйона. Можете представити? Коли ці гроші прийшли, це тільки в Черкаській області.
Це тільки в Черкаській області.
Ну, Черкаська область, ви ж знаєте, вона ж феноменальна. В загальній кількості десь, я, якщо не путаю, десь 9-10 мільйонів надходило в загальний бюджет. А загально по Україні надійшло 92 мільйона по Україні. Із них 42 мільйона, практично половина, це тільки Черкаська область. Ну, Черкаська область, чого тут така конкуренція? Тому що риба є. Тому що, да, ну, якщо б її не було, ніхто б цього не купував.
Дуже багато риби.
І ми, в принципі, в бюджет надійшло 40 мільйонів. В цьому році вже 10 мільйонів сплатили. Було 1,8, 10 мільйонів вже заплатили в бюджет. І, в принципі, для того, щоб розуміти, бо Михалыч каже, не треба, щоб у нас не було промислу, не треба, щоб у нас все, не було нічого. Ну, я, знаєте, я теж сторонник, якщо він не контролює.
Ну, любителям дайте ліцензії. Ми так само будемо платити.
Михалыч, давайте по черзі, я вам розкажу, що зробили, скільки надійшло грошей і скільки Україна споживає риби. Ми можемо, наприклад, бути без риби і вивозити просто ну, з економіки гроші вивозити, наприклад, в другі країни. Я от, що мене здивувало, я приїхав на підприємство, яке переробляє рибу. І там була риба з Казахстана. З Казахстана була щука, з Казахстана був лящ, з Казахстана.
В Україні?
В Україні я сам здивувався. І от, друзі, в Україні споживається риби десь 310 тисяч тонн, а виловлюється 31 тисяч тонн. Тільки за рахунок того, що виловлюється і вирощується в аквакультурі, ми за рахунок того, що ми вирощуємо і виловлюємо на водосховищах наших і в морі, в частині моря, то ми тільки покриваємо 10% від загальної кількості риби, яку ми споживаємо, вся Україна. І, ну, це не, я вважаю, що це неправильно. Раніше Україна виловлювала, коли в нас були Порти, коли були кораблі, які промисел здійснювали на території, ну в кожної країни є же квоти, вони десь 200, більше 200 тисяч тонн виловлювали риби, розумієте? А зараз тільки 32 тисячі тонн. Понятно, сьогодні Черкащина тяне за рахунок промислу, тяне всю область, всю Україну. Але вони і сплатили в цьому році, от завдяки тому, що в тому році заплатили 40 мільйонів. І це не просто так воно прийшло. Ми їх зариблювали, ви ж знаєте, Михайлович, ми в 17-му, в 18-му році зариблювали рибу.
Дуже багато, я пам'ятаю зариблю.
І за рахунок цього, ну риба так вона, якщо ти її нормально зариблюєш і нормально зберігаєш, контролюєш промисел і нема браконьєрства, вона розводиться. Сьогодні кожен рибак хоче приїхати на Кременчуцьке водосховище, половити рибу. Рибу з берега ловити можна, а на навігація в нас заборонена, щоб ви знали і не перекручували ніхто, Михайлович. Це те, що ми зробили, що вони це прийшли, там Віталій Олександрович Головня прийшов такий, заступник міністра він, Ігор Михайлович Клименко, це виконує обов'язки голови Держрибагентства. Вони провели на законодавчому рівні, депутати підтримали, Олександр Васильович, голова комітету по сільському по господарству, нас підтримав Верховної Ради. І ці законодавство, ну, хотілося і депутатам аграрного комітету всім подякувати за ту підтримку, яку вони зробили. Тому що якби не було в законодавстві цих змін, то ми б цього не могли зробити. Але все-таки оперативно, будь то би війна, ну сама така масштабна реформа рибної галузі, вона на сьогодні пройшла. І це ми бачимо по надходженням в бюджет. І завдяки цьому ми от найближчим часом будемо на Черкащині зариблювати, знову будемо зариблювати Кременчуцьке водосховище. Будемо зариблювати товстолобом, білим амуром. Усі мені, знаєте, я думаю, зараз ви скажете, а чого ви не зариблюєте судаком? Що?
Судака тут повно.
Да. Ну, я вам поясню, чого це так.
Судака тут просто.
Ну, в першу чергу, що не поміщається в Дніпро, і чого багато хижої риби на водосховищі, тому що біла риба, звичайно, вона нормально нереститься.
Він уже не поміщається в Дніпро.
І хижак у нас, ну, от його популяція збільшується завдяки тому, що у нас дуже багато є кормової бази для цих хижої риби. І я вважаю, що це такий показник добросовісної роботи тих останніх 5 років, що я тут працюю на цій посаді, і що риба ця збільшується. І це, ну, я думаю, можна різними цифрами балакати, але, знаєте, сама краща оцінка роботи – це коли приїхали рибалки, зловили рибу, і вони тобі дякують, і це от результат тієї роботи – це збільшення риби на водосховищі. І ми знову будемо проводити зариблення.
Це правда.
Товстолобом будемо зариблювати, білим амуром, коропом. Що товстолобом, білим амуром? Тому що вони борються і очищають рибу в природний спосіб. І друге, що вони ж в нас, да, шановні друзі, вони в нас не відновлюються.
Воду очищать.
Якщо в нас в квотах, які ми продаємо там на Через Прозоро люди в нас купують ці квоти, вони за неї платять такі гроші, тому що в нас цю рибу можна виловити. І товстолоб у нас є, і білий амур є. Це тому, що ми його раніше зариблювали. Якщо ми зариблюємо 200-грамовим, то він за рік виростає 1,5 кілограма. От ми зарибили в цьому році 200 грам цього малька, на слідуючий рік 1,5 кілограма. Коли він ще набирає, набирає, і в нас сьогодні такі здорові стада, що товстолоба, що білого амура є, вони очищають екологічний стан нашого водосховища, покращують. Ну і разнообразія риби збільшується за рахунок цього. Рибалки, які це, ну, тут бувають, бачили, сподіваємося, що найближчим часом ми переможемо, війна закінчиться і більшість прийде ще подивиться в правдивості моїх слів. Крім цього, всі сьогодні промислові рибалки, згідно новому законодавству, всі їхні човни обладнані GPS-трекерами. Ми в реальному времені бачимо, де вони знаходяться, скільки їх вони є, що вони не заїхали в заборонені місця. Ну, ви знаєте, в нас в Черкащині все кардинально. Якщо верхів'я в нас відведено під любительський лов, за того воно і риба в нас збереглася, тому що тут любительський лов. У нас промислового лову в верхів'ях нема. Крім цього, в нас
Завдячуючи вам, завдячуючи цьому, і завдячуючи цьому є риба розвелась.
завдячуючи тому, Михайлович, завдячуючи тому, що люди підтримують. Тому що якби це людям не подобалось, вони мене не підтримували, то зрозуміло б і не було таких реформ і не було б риби сьогодні в нас. Слідуюче питання, це що ми зробили, те, що я вам кажу, за трекери. Вони також повністю ми сьогодні бачимо в реальній времені, кожен інспектор бачить, де знаходиться промисловий.
В кожній лодці промисловика стоїть трекер, так?
Да. І ми в реальному времені бачимо інспектор, де знаходиться човен. Ми до нього підпливаємо, да.
Де він ходив. Ага.
Крім цього, зробили є рибу така. Ви ж знаєте, от коли там раніше я робив затримування і показував своєму там двоюрідному брату, який знаходиться в Канаді, скільки ми там в браконьєрів виловили риби, він казав, а зачем їм скока, куди він буде її дівати, ту рибу? І дійсно, сьогодні зробили такі промисловики, всю рибу, яку вони виловлюють, зразу ж вносять в таку програму «Є риба». Вона риба, яку виловлюється, повністю обліковується. У нас була раніше така проблема, коли зловили браконьєра, а він зразу на ноги виписував накладну, от виписав накладну, каже, накладна, я аквакультурщика купив, їдьте, провіряйте. І це була дуже велика проблема. Зараз цієї проблеми, ну ми, як би не сказати, не боремося з тим, щоб зловити за руку. Да, ми з цим боремося. Ми робимо так, щоб браконьєрська риба, в кого немає, яку не купив він квоту, яку він не має аквакультури, не вирощує цю рибу, він не може виписати те саме.
Угу. Ну, я зрозумів.
На руки не виписати не може накладну. Зараз повністю він виловив рибу, зразу ж в цей час він вносив в планшет, ми це контролюємо. Потім це загальна база, яка Держрибагентство слідить, щоб воно працювало в цьому напрямку. І потім до споживача, до магазина доходить електронне супроводження цієї риби.
Переробка йде. Він якщо виловив 100 кг, віддав 50 на переробку, 50 на це. Він розподілив, і все це електронно відсліджується. І сьогодні ми, ну от завдяки цьому ми дійдемо до того, що лівої, як би сказати, риби не буде. Да, понятно, хтось там може браконьєр собі злове, ну торгувати він цією рибою вже не зможе. І це набагато буде важче і промисловикам там щось видумувати поверх квоти. Якщо раніше журнали були, що захотів, то й написав, то зараз все в електронному виді, це все відсліджується. Якщо ці порушення допускаються, його притягують до відповідальності. Зрозуміло, що не все швидко це так буде, але все воно буде йти своїм чином, і промислові рибалки будуть ловити згідно науково-біологічного обґрунтування, скільки визначили, згідно тієї кількості сіток, які їм визначили науковий інститут, який дорахувався, скільки тут запасів риби. І все буде максимально прозоро, тому що другого шляху немає. Ми ж йдемо в Європу, і якщо всі галузі реформуються, так само і рибна галузь повинна реформуватися. І сьогодні три основні моменти, які зробили. Це зробили прозорі конкурси на те, щоб купувати квоти на вилов риби. Що це дало? В 10 разів більше надходження коштів в загальній кількості, в 10 разів більше. Ці копієчні вже, копієчні оці сплати за вилов риби, вже їх немає. І також дуже це головне, що хотів вам сказати, що прийняли на законодавчому рівні, що всі гроші, які будуть надходити вище, ніж початкова ціна лоту, вони будуть накоплюватися у Держрибагентстві, і за рахунок цих грошей буде купуватися мальок, який в свою чергу буде давати поштовх до розвитку аквакультури, щоб люди вирощували рибу. І буде за рахунок цих грошей зариблюватися водосховища і наші річки малі. Оці гроші, які будуть вище, будуть надходитися, вони будуть акумулюватися для того, щоб за рахунок цих грошей йшло зариблення наших водойм. Чи погана ця реформа, Михайлович, як ви думаєте?
Ну, реформа класна, але ж питання стається <laughs> нагальне, чому промисловики випускають на воду, а простих рибалок не випускають. І ви б так само можна було простим рибалкам зробити ліцензії, так як у Європі, в Америці, ліцензії на вилов риби. Там, наприклад, я хочу виловити, там беру ліцензію, да, там 300 кілограм за рік я можу виловити риби. Я заплатив. І так само мої гроші підуть. Я думаю, що половина рибалок, половина скаже, ну його в баню, і будуть ловити без ліцензії 3 кілограма. А половина населення України рибалок, я думаю, куплять ці ліцензії і будуть ловити, а то піймав два судака. А отут у Черкасах ти одного судака піймав, він уже на 5 кілограм. Тому що тут судаки такі 3, 5, 7, 9 ловлять. Вон люди в тому році з берега ловили, дуже багато п'ятьорок, четвірок попадало з берега. То ми хочемо купити ліцензію і не оглядатися потім по кущам. А то я приїхав за 200 кілометрів, піймав одного судака і потім по кущам дивлюся, щоб мене не зловили і не штрафували. Ми теж хочемо ліцензії. Чому для рибаків не роблять для простих ліцензій?
Зробіть для рибаків, Михайлович.
Шановні друзі, шановні рибалки, шановний
Ну правильно, ну напишіть в коментарях, хто хоче, хто за ліцензії, щоб заплатив там якусь суму, і ми собі рибачимо.
Михалич, ну давайте я буду казати.
Бо я вже задавав питання, кажу, Михайло, а можна я куплю на сітки ліцензію, що я можу виловити тонну риби на сітки і ловити спінінгом? Каже Михайлович, ні, виявляється, так не можна. Ти повинен купити ліцензію і ловити тільки сітками. Спінінгом ти не маєш права тонну риби піймати. Ну теж так як.
Шановні друзі, я чую те, що ви кажете ви, те, що каже Михалич, і сьогодні в цьому напрямку ми працюємо. Про що я кажу? Що є рибу ми зробили в першу чергу те, що воно, на мою думку, найбільше впливало на популяцію риби і на збільшення цієї риби. Це промисловий вилов риби. Ми його максимально стараємося контролювати, максимально, щоб вони не порушували тих норм, які визначені для їхнього вилову. Тому що вони дуже суттєво впливають на популяцію риби. Слідуюче питання. Зробити, ми ж поміняли свідомість рибалок. Ви хочете бути всіми добросовісними. Я знаю, що от збільшення і плата за рибу, яка більше, ніж добової норми вилову, то це вона розрахована на добросовісних людей, щоб ви не ховалися. Тому що там невеликі ці гроші треба заплатити. Ну, ви хочете, щоб у вас була норма для того, щоб збільшити. Ми в цьому напрямку сьогодні працюємо. Михайлович, буде є риба, буде 3 кілограма, це там те, що можна ловити безкоштовно.
Ну бо 3 кілограма це ні про що. Безкоштовно, без ліцензії, правильно.
В межах населених пунктів, де люди живуть, в селах, це я вважаю, що їхнє право, він кожен должен прийти, зловити рибу собі, поїсти. І це, а ми повинні це як рибоохоронці і всі там державні органи влади забезпечити, щоб людина, яка живе біля річки, вона повинна вийти, зловити рибу. І якщо це промисел на це впливає, що ви не можете зловити рибу, заборонить промисел біля цих місць або населених пунктів. Но людина, яка живе біля річки, вона повинна вийти і зловити собі рибу. Ця можливість в наших річок феноменальна. Риба розводиться, і слава Богу, що так. Друге питання відносно тих людей, які до нас приїжджають.
Хорошо.
Буде є риба, теж буде такий додаток, який робиться, і ви зможете ловити більше добової норми. Ви за неї заплатили. Це невеликі будуть гроші. Ціна по цих буде примірно десь така, які промисловики платять за вилов риби. Це може бути 3 гривни чи 5 гривень за кілограм. Це невеликі будуть гроші. Але вона буде розраховуватися на вас. Тому що я розумію, що людина заправила машину, приїхала, зняла тут, де проживає, потім вона хоче зловити рибу. Ми ж повинні за нею думати, щоб вона не боялася. Тому що люди в нас свідомі сьогодні стали. Ми про це думаємо. Це слідуючий крок, яким ми зробимо, де ми збільшимо норму, за яку людина може заплатити і зловити. Ну, зрозуміло, ніяких норм по 100, по 200 кілограм не буде. Тому що якщо всім дозволить так, то коли вона ловиться риба, то, як ви кажете, хтось там по 100 кілограм ловив. Ну, такі випадки, зрозуміло, що ми притягуємо до відповідальності. Ну, все-таки свідомість громадян. Так що
Ну, більшість свідомих, але багато є і хуліганів.
слідуючий крок, шановні друзі, слідуючий крок, ті, що стосується реформи рибної галузі, це буде реформа, яка дасть можливість любителям Заплатити за виловлену понад норму рибу і не боятися рибохоронних там патрулів або других правоохоронців і добросовісно заплатити. Но саме головне, ці гроші, які ви заплатите за понормовану вилов риби, вони всі будуть акумулюватися на тому рахунку, якому я вам кажу, і вони будуть йти на зариблення тих водойм, де ви її виловили. А ви для держави, як любителі, робите не менше, ніж промисловики, тому що ви багато розвиваєте економіку тих регіонів, в які ви приїжджаєте. Я дуже вдячний, що на Черкащину приїжджають люди на рибалку і ловлять рибу, залишаються тут в наших... У нас розвивається дуже класно зараз туристичний бізнес.
Краще місто на землі. Тому що є риба, то й сюди їде.
Да, дякую.
У мене дуже багато, я вибачаю, знову я перебиваю, ну такий Михайло. Багато з Європи, хто пише, іменно європейці, не наші, хто втекли, а іменно європейці, що вже б нарешті б закінчилась війна, та приїхать Михалыч до вас у Черкаси. Американці хочуть до нас у Черкаси приїхати, половити рибу. Ну де можна піймати? Приїхав і піймав щуку на 10 кілограм. Тут на 10 кілограм це ти, ну, на любі рибалки піймаєш щуку на 10 кілограм. Ну це не проблема. Судака на 5-7, ну так само приїхав і піймав. Де ти так піймаєш? Так що риби тут фатак.
Михайлович, ну це...
Черкаси краще місто на землі. Да. Так.
Ну, Черкаси – це центр світу, що там, ну всі ж у нас тут, да.
Краще місто на землі.
Да, і слідуюче питання, друзі, там те, що стосується заборони в навігації на території Черкаської області. Сьогодні вона діє. Це вимога, в першу чергу, військових, тому що ви бачите, кожного дня підараси напускають на нас шахеди, ракети, вони в більшості своїй рухаються по руслу, для того, щоб військовим з цим боротися ефективно, вони хочуть, щоб навігації на даний час не було.
Я запікаю.
І я вас прошу, з розумінням відноситесь до цього. Це не компетенція рибохоронного патруля, ми на це ніяк не впливаємо. Це розпорядження на території усіх водосховищ створені військові комендатури. І на даний час за навігацію, за контроль ми їм, звісно, допомагаємо, але військові коменданти, які створені на наших водосховищах, вони за це відповідають. Тільки я більше чим впевнений, наші військові, тільки буде хоч якась маленька можливість для того, щоб дозволити вам виходити на воду, щоб ви могли половити рибу. Я думаю, вони нам дозволять, і ми будемо тільки раді, що ви ще раз приїдете і переконаєтесь в тому, що Черкащина краще місто на землі, як Михайлович каже, я його повністю підтримую. Місце сили, і це, ну, колибель української державності.
Дай Боже, друзі, щоб найскоріше закінчилась війна, а вона повинна закінчитися. Казав дядько Трамп там, оцей чубатий американський, казав, все, зимою закінчиться війна і все буде добре. Друзі, всім бажаю мирного неба над головою. Пишіть в коментарях, що ви б хотіли, які підняти питання по риболовлі, по Дніпру, ну взагалі питання, які стосуються нашого хобі. Я завжди зможу задати їх Віктору Михайловичу, і я думаю, він залюбки буде на їх відповідати, правильно? Ви пишіть свої коментарі, коротше, не стісняйтеся.
Да, дякую, друзі.
Я ж бажаю вам саме головне мирного неба над головою і всім здоров'я, друзі.
Пока-пока.
Пока-пока.